Головна мета шахрая – витягнути якнайбільше інформації про вашу банківську карту. А тому наша мета – виявити підступ і не дати себе ошукати. Одна з типових ситуацій. У мене є фотоапарат, яким я вже давно не користуюсь. Він у хорошому стані і точно комусь знадобиться. Виставляю свій товар на один з відомих сайтів купівлі-продажу і чекаю. Ціна доступна, техніка хороша, тому мені одразу телефонують.
На другому кінці дроту чоловік середнього віку, який розповів про те, що його донька знайшла на сайті фотоапарат, і йому, як батьку, нічого не шкода для своєї доньки. Але зараз він на роботі, проте пропонує перевести гроші на мою банківську картку одразу. Я чекаю. Проте за 10 хвилин замість грошей я отримую телефонний дзвінок від представника банку. Тоді я навіть уявити не могла, що це ніякий не банкір, а справжній шахрай.
Цей псевдобанківський працівник дохідливо пояснює мені, що гроші перераховують від юридичної особи, а відтак з'являються деякі умови. Всього-навсього потрібно продиктувати перелік цифр на звороті картки. Проте ще за хвилину з'являється нова умова.
Тут ще один момент. Скільки грошей на залишку вашого рахунку?
Небагато, здається, 5 чи 6 гривень.
А у вас немає іншої картки? Ну, не зовсім підходить. Виникають якісь проблеми з перерахунком коштів. На вашій картці повинно бути не менше 500 гривень.
На запитання, навіщо потрібна сума на рахунку, банківський працівник відповідає – такі умови банку.
І тут я зрозуміла, що щось пішло не так. Телефоную своєму потенційному покупцеві і пояснюю, що іншої картки в мене немає. Пропоную перевести гроші звичайним способом через термінал. На що він відповідає, що надто зайнятий, а потім і зовсім як крізь землю провалився.
Пізніше у банку ми дізнались, що ніяких грошей на рахунку бути не повинно і свій секретний код повідомляти нікому не варто.
Я залишилась без очікуваних грошей, проте із своїм фотоапаратом. А на такий гачок аферистів щодня потрапляють десятки людей.
Тому завжди варто пам'ятати правила безпеки інтернет-шопінгу. Користуйтесь тільки відомими інтернет-магазинами і інтернет-аукціонами, які мають хорошу репутацію. Користуйтесь ресурсами, якими користувались ваші знайомі, родичі, які отримали замовлений товар, і у них немає скарг на нього. Користуйтесь тільки тими інтернет-ресурсами, які використовують платіжні картки, а не електронні гаманці. Особу набагато важче ідентифікувати за розрахунковим рахунком платіжної карти, ніж за номером електронного гаманця. Використовуйте для отримання й оплати замовленого товару послугу накладного платежу.
Сподіваюсь, що ці поради допоможуть вам уникнути інтернет-шахраїв і все ж таки отримати бажаний товар.